Зіграй в цю гру, знайди свій шлях, і світ зміни, забувши страх. Ласкаво просимо у Джуманджі.
Як знімали фільм «Джуманджі. Поклик джунглів»? Та як його тільки не знімали, а на постпродакшені усе одно хромакей смикався. Час із цим розбиратися. Пане монтажера, будьте ласкаві, заставочку. Кіно навиворіт представляє «Джуманджі. Поклик джунглів» – американський пригодницький фільм, що вийшов на екрани 2017 року. А ви знали, що прем'єра цієї фентезійної стрічки могла б і не відбутися? Хто і чому хотів перешкодити виходу фільму, а також про інші цікаві факти ми розповімо в нашому відео. Влаштовуйтеся зручніше, ну а ми починаємо.
Чого стоїте? Сідайте скоріш!
Історія створення. Історія Джуманджі заснована на дитячій книжці Кріса Ван Олсбурга, а плани на продовження фільму 95-го року з'явилися практично відразу після його прем'єри. У 99-му розробляли сиквел, за сюжетом якого президент США на ім'я Джон Купер купив гру в старому антикварному магазині в Європі і привіз її в Білий дім своїм дітям. Було розроблено не тільки сюжет, а й малюнки гібридних тварин, яких збиралися анімувати за допомогою комп'ютерної графіки. Але робота загальмувалася, поки різні режисери і сценаристи приходили у проєкт і йшли з нього. Нове життя в сиквел вдихнув режисер Деніс Дуган, коли у 2002 році представив свою версію з Робіном Вільямсом у головній ролі. Однак кінокомпанії Sony не вдалося повернути актора в проєкт, і студія перейшла до розробки екранізації іншої книги Кріса Ван Олсбурга «Затура. Космічна пригода». За 10 років знову пішли чутки про ремейк «Джуманджі», а 1 серпня було підтверджено, що Меттью Толмач продюсуватиме нову версію разом із Вільямом Тейтлером, який продюсував оригінальний фільм. У серпні 2015 року було оголошено дату прем'єри – 25 грудня 2016-го. Але ця новина була сприйнята скоріше негативно, оскільки минуло занадто мало часу після смерті зірки оригінального фільму Робіна Уільямса. Навіть Бредлі Пірс, який грав разом із Вільямсом у «Джуманджі» 95-го року, назвав ремейк непотрібним і до певної міри образливим. Однак процес уже був запущений. До того ж фільм став не ремейком, а продовженням. Його дія відбувається за 21 рік після першого. Режисером був найнятий Джейк Каздан, а сценаристами Скотт Розенберг і Джеф Пінкнер. Їхній текст ґрунтується на проєкті авторів оригінальної версії Кріса Маккенні та Еріка Сомерса. До речі, про Робіна Уільямса творці «Поклику джунглів» не забули, присвятивши фільм його пам'яті.
Композитором спочатку було оголошено Джеймса Ньютона Говарда, автора музики для таких кінокартин, як «Красуня», «Адвокат диявола», «Шосте відчуття» та інші. Однак, коли прем'єра була перенесена на рік, він був змушений піти з проєкту через розбіжність графіків. Його замінив Генрі Джекман. Кастинг акторів. Режисер Джейк Каздан зізнавався, що на кожну з головних ролей були затверджені самі ті актори, яких він хотів. Спочатку до касту долучилися Двейн Джонсон і Кевін Гарт, хоча на той момент в обох були й інші пропозиції. Джонсон знайшов свого персонажа, Спенсера в образі доктора Смолдера Брейвстоуна, дуже цікавим і схожим на себе. Він згадував, що у свої 15-16 років зовні мав вигляд дорослого чоловіка, але водночас залишався вразливим підлітком, який намагається знайти себе. До речі, ім'я персонажа Смолдер вигадав сам Двейн, а гонорар актора склав 20 мільйонів доларів. Харт, своєю чергою, зіграв аватара Фріджа Франкліна Маус Фінбара. До речі, його прізвисько – це данина поваги американському футболісту Уільяму Перрі, який був відомий як Рефріджератор або просто Фрідж.
Рефріджератор не морозься. Фрідж, тобто, це жарт.
Потім на роль аватара Алекса Ріка, Джеферсона Макдона, було затверджено Ніка Джонаса. Спочатку на неї претендував Том Голланд, однак йому довелося відмовитися від зйомок через роботу над «Людиною-павуком. Повернення додому». На роль професора Шелдона Шеллі Оберона обрали Джека Блека. За словами Двейна Джонсона, це другий його улюблений персонаж, якого йому цікаво було б зіграти. Блек теж отримував велике задоволення, граючи 16-річну самозакохану дівчину Беттані. Досліджуючи її характер, він спілкувався з виконавицею цієї ж ролі, але в реальному світі – Медісон Айсмен. Розпитував її про улюблену музику і телешоу. Крім того, йому довелося попрацювати над своїми комедійними навичками. Джек казав, що сценарій «Джуманджі» чимось нагадав йому підліткову комедійну драму «Клуб сніданок» 85-го року. До речі, незважаючи на те, що Беттані представлена досить легковажною особою, вона не така проста, як здається. В одній із перших сцен вона закінчує тест раніше за інших учнів класу, а далі по ходу оповіді пропонує безліч логічних рішень і демонструє спостережливість. Рубі Раундгас, аватар Марти, мала зіграти Шейлін Вудлі, але їй довелося відмовитися через конфлікти графіків із серіалом «Велика маленька брехня». Замість неї було обрано Карен Гіллан. Цікаво, що оригінальний «Джуманджі» – один з її улюблених фільмів, і вона вважає за честь продовжити цю спадщину. Для своєї ролі шотландці Гіллан довелося використовувати американський акцент, а також старанно займатися з тренером.
На роль Ентоні Фріджа Джонсона в реальному світі обрали Сердаріуса Блейна, а на роль провідника в грі Найджела – Ріса Дербі. Морган Тернер зіграла сором'язливу інтелектуалку Марту Каплі, Алекс Вольф – геймера Спенсера, Боббі Канавале – головного антагоніста Рассела Ван Пельта, а Тім Метісон долучився до акторського складу в ролі батька Алекса. Процес зйомок. Зйомки «Джуманджі. Поклик джунглів» почалися у вересні 2016 року на Гаваях. У кадрі можна побачити ранчо Куалоа, де було знято безліч інших знаменитих фільмів, як от «Парк юрського періоду», «Годзіла» і оригінальний «Джуманджі» 95-го року. Там усю знімальну команду тримали в напрузі моторошні повзаючі комахи, а кілька разів на майданчик приходили дикі свині. А от Двейн Джонсон був щасливий зніматися на Гаваях, адже там він провів своє дитинство. Окремо актор наголошував на позитивному впливі, який чинять зйомки великих кінопроєктів на місцеву економіку, що його дуже тішить. Серед інших місць зйомок були Канада, Нью-Мексико, Південна Каліфорнія і місто Атланта. Серед сцен, знятих там, наприклад, є епізод бійки на базарі. Цікаво також, що всі сцени в школі були зняті там само, де фільми «Страшилки» і «Страшилки 2. Привиди Геловіну». Ці локації були знайомі Джеку Блеку та Медісон Айсмен, адже вони знімалися у згаданих стрічках. Актори на майданчику багато сміялися, що не дивно, адже Дуейн Джонсон і Кевін Гарт дружать поза екраном, чим пояснювали свою екранну хімію. Джек Блек зі свого боку жартував, що йому навіть не потрібно було прикидатися в сценах, де його персонаж був захоплений персонажем Джонсона.
Хочете чи ні? Ми разом до кінця.
Ти не міг би це повторити?
Крім того, Блек отримував величезне задоволення, знімаючи сцену, коли Беттані вчила героїню Карен Гілан флірту. Частина його реплік була заготовлена в сценарії, але багато що було імпровізацією. А улюбленим епізодом Гілан була сцена танцювального бою. Вона починається як легкий танець, а потім героїня розправляється з двома хлопцями. Після цього актриса відчула себе дуже сильною. До речі, вона приділяла набагато більше часу розучуванню рухів для бойових сцен, ніж її колеги. Хоча Дуейн Джонсон і Кевін Гарт теж регулярно тренувалися. А стиль Рубі у виконанні Карен являє собою змішання кількох технік бойових мистецтв, але переважає бразильська техніка капоейра.
З поваги до дикої природи всі шкури тварин, які носили герої в кадрі, були виготовлені зі синтетичних матеріалів, а вбрання Рубі було натхненне образом Лари Крофт. Коли вийшли перші трейлери, це викликало деякі суперечки, та й сама Карен Гіллан зізналася, що він вийшов надто відвертим і абсолютно непрактичним. Однак у цьому й була задумка – зробити перебільшеною сексуальний і стереотипний образ жінки з відеоігор 90-х. Одну з таких жінок я буду любити вічно. В інших героїв теж є відмінні предмети. Так, Кевін Гарт називає свій рюкзак неоспіваним героєм, за допомогою якого він імпровізував. Каже, неоспіваний? А як вам рюкзак, що співає?
Я, рюкзаки, дуже хочу вам допомогти.
А ще він носить на жилеті значок із зображенням шматка торта, що натякає на його слабкість до солодкого. Джек Блек зі свого боку носив корковий шолом. У такому шоломі він, бувши дитиною, знімався в телевізійній рекламі відеогри 82-го року. Потрібно відзначити і декорації фільму. Наприклад, статуї в джунглях є копіями ігрових фігурок з оригінального фільму «Джуманджі». А в таборі є табличка з написом «Тут був Алан Періш», що відсилає до героя Робіна Уільямса, який застряг у грі на 26 років. У фільмі є й інші відсилання до стрічки 95-го року. Наприклад, ландшафт Джуманджі влаштований так само, як у настільній грі. Заклятим ворогом Періша був мисливець на ім'я Ван Пельт, так само, як і в «Поклику джунглів». До того ж, у найпершій сцені нам показують саме настільну гру. Голову статуї ягуара заввишки понад 12 метрів було зроблено з суміші скульптурного пінопласту і бетону, і щоб надати їй вигляду зістареного каменю, пофарбовано гіпсовою фарбою. А будинок Алекса на дереві був побудований з утилізованих і перероблених предметів, знайдених на острові, де проходили зйомки. Деякі сцени були особливо складними. Наприклад, та, в якій герой Двейна Джонсона зістрибує з мотоцикла і приземляється на статую, дуже навіть справжня. Для її реалізації знадобився каскадер, менша статуя і троси, які пізніше стерли. Для зйомок сцени з носорогами-альбіносами актори провели кілька днів підвішеними до спеціального повнорозмірного макету вертольота на платформі на висоті 7 метрів. При цьому Кевін Гарт сильно захворів. Коли персонажа Джека Блека з'їдає бегемот, актора підвісили на тросах. Він смикався, ніби перебував у пащі тварини, а бегемота домалювали вже на постпродакшені. Кіноляпи та помилки.
У фільмі можна помітити як прості ляпи, так і помилки в оповіді. Почнемо з ляпів. Коли Спенсер і містер Врік розмовляють біля будинку, в останнього немає червоного шарфа в одному кадрі, але є в іншому. У самого Спенсера в іншій сцені розмови з Фріджем комір плаща то розстебнутий, то повністю застебнутий. А трохи раніше, у першій сцені з Фріджем, його ланцюжок із номером 94 спочатку висить задом наперед, а після склеювання число вже обернене вперед. Перша поява Беттані теж не обійшлась без кіноляпу. Коли вона робить селфі, то повертає ручку кухля до себе, тобто в лівий бік від глядача. Однак кадром раніше ручка і так була повернута вліво. А коли дівчина заходить до спортзалу, у правій руці вона тримає телефон. Уже в наступному кадрі він кудись пропадає, а потім знову з'являється. В окулярах Беттані в грі часто можна побачити відображення режисерських моніторів, а в сцені нападу мотоциклістів на героїв ракета вибиває карту з рук її аватара. Але вже в наступному кадрі карта знову на місці. У кількох моментах на екрані можна помітити членів знімальної групи, коли Спенсер і Фрідж в образах своїх аватарів намагаються втекти від чотирьох озброєних байкерів. І після того, як Рубі протягли за мотоциклом. А коли Рубі б'ється з двома чоловіками після свого легкого танцю, на деяких кадрах видно обличчя дублерки актриси. Протягом усієї сцени втечі на вертольоті є безліч кадрів, коли видно, що актори були на знімальному майданчику із зеленим екраном, тому що фон недостатньо швидко рухається. У мінівена Алекса номери штату Нью-Гемпшир, але на лобовому склі є наклейка з реєстраційним номером штату Нью-Йорк. А в сцені на базарі полиця, яка впала на Фріджа, розламалася, але в наступному кадрі вона полагодилася сама собою. Коли на початку фільму геймер грає на старій консолі, він використовує контролер PlayStation, хоча консоль, безумовно, була інша. Крім того, коли консоль повертається у фільм, контролери вже правильні. До речі, про консоль. У неї є дерев'яна вставка, але компанії, що займаються відеоіграми, перестали застосовувати їх до кінця 80-х років, а історія фільму починається у 96-му.
Якась загадка.
Там взагалі каша повна. Грає він точно на PlayStation. Потім отримує картридж, хоча PlayStation працювала тільки з дисками. І цей картридж пхає у якусь коробку, схожу на Atari. Тому ставимо 2 бали за введення гравців в оману.
У «Джуманджі: Поклик джунглів» є кілька сюжетних нестиковок, виявлених кінолюбителями. Так незрозуміло, чому головний лиходій спить із цінним артефактом у руках, а у сцені з ягуаром він міг би наказати тваринам жерти всю команду і спокійно забрати камінь. І незрозуміло, чому мотоциклісти не могли наздогнати героїв, які бігли. Навіть у грі вони мали бути швидшими. Також є питання до життя Алекса в грі. У фільмі жодного разу не згадується, що пори року там не змінюються. Тож Алекс мав розуміти, як довго він перебуває у грі. Крім того, з огляду на логіку Джуманджі, йому було б неможливо знайти старий будинок Алана Періша. А деякі моменти вважаються помилками, хоча такими не є. Так немає нічого дивного в тому, що персонажі гри після стрибка зі скелі у воду через кілька хвилин виявляються майже повністю сухими, адже вони перебувають у віртуальному світі. Вважається, що в одній зі сцен Алекс посилається на пісню Уілла Сміта «Getting Jiggy With It», яка була випущена через рік після його зникнення, і він не міг її знати. Однак герой просто використовує слово «джиггі», яке було популярним сленговим виразом у 90-х роках. Також поширена хибна думка, що відеоігри на картриджах не потребують завантаження, тому неправильно, що підлітки бачать цей екран, коли запускають Джуманджі. Але насправді була щонайменше одна гра Batman Forever 95-го року, яка відкривала екран завантаження. Бетмен назавжди лишив мені травму після костюму з бетсосками. Я з глядачем відвертий, він має право знати. Нарешті найбільше претензій висувається до маневрів вертольота, які фізично неможливі. Він вибиває двері сараю, врізається в дерева і літає боком, хоча лопаті мали зламатися, а вертоліт упасти. І, звісно, полагодити його в польоті не вийде. Але це все-таки не справжній літальний апарат, а артефакт у відеогрі, і він не підкоряється правилам реального життя. Вирізані сцени, невдалі дублі. Глядачам доступні дві версії фільму: театральна тривалістю 1 година 59 хвилин і розширена тривалістю 2 години 16 хвилин. Серед видалених моментів була сцена, в якій Фрідж біжить шкільним коридором і відштовхує Марту. Цікаво, що вона була в трейлері, але не увійшла до фінального монтажу. Невдалих дублів у «Поклику джунглів» було предостатньо. Актори просто не могли стримати сміх, опиняючись у комічних ситуаціях.
The fate of Jumanji is in your hands. The goal for you, I'll recite in verse. Return the jewel and lift the curse.
Або коли не могли з першого разу вимовити якусь фразу.
In my 16 years on this earth, on my, <laughs> I hate you for making me say this.
А в одній зі сцен машина не змогла з першого разу завестися і поїхати.
It's good.
Творці стрічки розповідали, що були інші варіанти фіналу, які залишають інтригу для продовження. Їм важливо було донести ідею, що з гри можна не вибратися. Тому в одній з альтернативних кінцівок було приділено багато уваги роздумам героя Двейна Джонсона залишитися в грі. Карен Гілан потім зазначала, що це було б цікаво і залишило б натяк на сиквел. Крім цього, автори обговорювали сюжетний поворот у фіналі, після якого всіх персонажів знову затягувало в гру. Було кілька ідей, як це могло статися. В одній із них, коли Спенсер і Марта цілуються, усі знову чують звуки барабанів, а телефони персонажів завантажують гру. Після цього всі лякаються, що їх засмокче назад. Незважаючи на те, що режисер зрештою вибрав закриту кінцівку, це ніяк не завадило виробництву сиквела. «Джуманджі. Новий рівень» вийшов 2019 року, а ще одне продовження анонсовано, але дата виходу поки невідома. Світове визнання. Прем'єра «Джуманджі. Поклик джунглів» після кількох переносів відбулася в грудні 2017-го. За підсумками року фільм став п'ятим за прибутковістю, зібравши в США і Канаді 403,5 мільйонів доларів. У всьому світі каса перевищила 995 мільйонів. Водночас сума бюджету в різних джерелах оцінюється по-різному – від 90 до 150 мільйонів. Зазначимо також, що у «Джуманджі», який забрався на вершину касових зборів, були серйозні конкуренти: мюзикл «Найвеличніший шоумен» і «Зоряні війни. Останні джедаї». Боже, вони такі ж останні, як останні новини щовечора, а у самих сиквели розписані на 20 років вперед. Критики відзначили чарівний акторський склад і комедійну складову, але загалом відгуки були змішані. Сварили фільм переважно за відсутність інтриги, але при цьому відзначили, що він виправдовує більше очікувань, ніж можна було уявити. Премія «Сатурн» номінувала «Поклик джунглів» у категорії «Найкращий фентезі-фільм», а премія каналу MTV відзначила в номінації «Акторський склад» і Джека Блека за його комедійну роль. Двейну Джонсону дісталися премії Teen Choice Awards і Nickelodeon Kids Choice Awards. Остання премія також нагородила «Джуманджі» як улюблений фільм. Актори, які зіграли аватарів у грі, були дуже відомі. Двейн Джонсон, Кевін Гарт і Джек Блек мають за плечима успішні кар'єри. А Карен Гілан прославилася завдяки серіалу «Доктор Хто». Нік Джонас більше відомий як співак, але періодично знімається в кіно. І «Джуманджі» став одним із найуспішніших проєктів. Школярів зіграли не найвідоміші актори, і відтоді їхні кар'єри розвивалися по-різному. Алекс Вольф, наприклад, знявся у Нолана в «Оппенгеймері». А ось Морган Тернер востаннє з'являлася на екрані у фільмі «Джуманджі. Наступний рівень».
А тепер коротко про те, як стрічка «Джуманджі. Поклик джунглів» завітала до України. По-перше, на 3 тижні пізніше за світ. А по-друге, для нашого прокату назву фільму все ж таки було адаптовано. Бачите, англійське «Welcome to the Jungle» можна спокійно вмістити на постері, акуратно під головною назвою. А ось наше «Ласкаво просимо до джунглів» займало половину промопостеру, тому прокатники вирішили замінити на лаконічний «Поклик джунглів». До речі, прокатником виступила сама компанія Sony. Українські глядачі зробили фільму касу більше, ніж у 95 мільйонів гривень. Тоді як друга частина перетнула межу у 122 мільйони, попри те, що вона отримала нижчу оцінку. Українською мовою фільм можна подивитися в онлайн-кінотеатрах Світ ТВ та Мегого, в той час як у Netflix доступні тільки українські субтитри. Здається, хтось знов не домовився за права. Дубляж фільму доручили київській студії «Лідоєн», про яку ми вже згадували у минулих відео. В роботі над фільмом брали участь такі українські актори, як Юрій Ребрик, Єгор Пчолкін, Андрій Федінчик та Катерина Брайковська. Українським голосом персонажу Двейна Джонса став актор Михайло Жонін. Серед студій мейджорів існує негласне правило, коли актор гарно справляється зі своєю роллю, його голос закріплюють за актором. Так сталося і у випадку з паном Михайлом, адже його голосом Двейн говорить скрізь – у «Чорному Адамі», «Форсажі», «Геркулесі» тощо. Ба більше, Жонін є голосом Джеймса Бонда в усіх стрічках з Деніелом Крейгом. Тому хочеш до онлайн-кінотеатрів, чи де ви там дивитеся фільми, шукайте «Джуманджі» та обирайте український дубляж, бо це круто і краще, ніж російською. «Поклик джунглів» відродив давно забуту франшизу «Прокляту гру». При цьому він не намагається грати на ностальгічних почуттях любителів оригінального фільму, а пропонує нову історію з новими героями.
Чудово, відважні шукачі пригод! Ви зняли прокляття! Усі в Джуманджі вам вдячні. Ви виконали завдання. Дуже шкода, але час нам прощатись.
А вам більше подобається «Джуманджі» 95-го року чи сучасне продовження?